Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Вест Гем Арсенал. Це сенсація, це 3-1 на користь Вест Гему. Поїхали, проаналізуємо. Арсенал в цьому матчі був фаворитом, і дійсно останні зустрічі вони відіграли дуже і дуже класно. Ліга чемпіонів УЄФА, важливі 3 очки проти Севільї, 5-0 проти Шеффілд Юнайтед, але сьогодні в Кубку Ліги вони відлітають. І дійсно їх покарали за банальні помилки. Статистика тут ні до чого. Контратаки Вестгему працювали і до них підготувалися. І зараз ми з вами поспілкуємося, як саме забивали голи хлопці з Вестгему. На 16-й хвилині автогол від Вайта в свої ворота з кутового, але це футбол. Перший тайм лише 1-0. І Арсенал повинен був відіграватися з цього рахунку, але чомусь це не зробив і потім пропустив ще. Володіння м'ячем було на рівні, але футбол – це голи, і Вестгем скористався цим. Потім забиває Кудус на 50-й хвилині зустрічі. З лівої ноги класно приклався до воріт і, в принципі, до м'яча. І він побачив цей кут. 2-0. Арсенал хоче відігратися, але ні. 60-та хвилина зустрічі, Боуен вже на добиванні в два дотики забиває гол. І голкіпер Арсеналу не може врятувати. Дали дуже багато часу Боуену на рішення. Він просто прийняв, подивився і пробив. І пробив непогано, а голкіпер не рятує. До речі, зараз голкіпера Арсеналу немає стабільного, класного, який може підказувати своїм партнерам по команді і будувати гру. Тому що голкіпер – це номер один в твоїй команді. Він повинен бути першим усюди. Ну, як казав Кварцяний, ми це з вами пам'ятаємо. Едегор вже на 90 плюс 6 забиває гол, 3-1, гол престижу, непоганий там був момент, комбінація, але цього недостатньо. І знову ми в шоці з Арсеналу, знову нестабільність. І в чемпіонаті буде важко. Далі там будуть матчі з Ньюкасл Юнайтед, буде Ліга чемпіонів, і дійсно потрібно щось вигадувати. Артета повинен якось налаштовувати команду. Можливо, філософія, можливо, психологія, можливо, просто втомилися. Невідомо, але нікого це не хвилює. Потрібен результат саме сьогодні і саме тут. І Лондон поки що якось невпевнено себе показує. Але подивимося, час ще є. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Ну і написати своє бачення в коментарях. Почуємося.